Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні я не в Трускавці, сьогодні я у Східниці. Приїхав ненадовго. Думаю, заодно запишу для вас відео. Йду зараз, друзі, набрати содової до джерела два С, де питєва галерея в Східниці. Тут тепер, друзі, Східниця розділена, неможливо проїхати всією дорогою. Я зараз йду по вулиці Шевченка. Тут ліворуч поворот на вулицю Будівельну. Хто знає, можливо, не всі знають. Ось, бачите, в Трускавці вже снігу немає, а тут снігу близько двадцяти сантиметрів. А вчора був, а не вчора, після вчора був тут в Східниці, то був вище трохи е, готелю у, у сестер, то там взагалі там чуть не по коліна снігу, і там така зима, що сонце не попадає, там північна сторона і досить там багато снігу, і так, такий гарний білий пушистий. А тут Східниця зараз ремонтує посилену дороги. Центральна дорога посередині якраз майже біля джерела два С перекрита. Ну, скоріше за все, там, де, знаєте, написано є джерело сто вісімнадцять, де можна з апарата набрати содової води, якраз оця хата, і напроти неї ремонтують дорогу, вирили величезний котлован, ми зараз там пройдемось біля цього, і там, ну, люди щось роблять там. Але йдуть чутки, що та хата якраз повзає вниз, вони там вирили величезний такий котлован і кажуть, що хата почала тріскати. Я особисто там бачив, що газова труба так трошки відійшла, зачепила фасад будинку. Я думаю, що зремонтують там і перейдуть сюди ремонтувати, бо тут також дорога жахлива. Тепер Східниця розділила як два береги річкою. Тепер там, зі слів людей, що таксі, ну, по Східниці так, вісімдесят гривень було. А щоб переїхати тепер від, ну, от від центральної частини, там де сільська рада, церква, стадіон, і перебратися сюди, переїхати, то вже просять е, таксисти триста п'ятдесят гривень. Це треба їхати через об'їзну, туди, через перевал Бухів, де вітряки, і по об'їзній до Респекту. Хто знає. То вже ціни такі таксі поставили, що триста п'ятдесят гривень. А так по, по селищу вісімдесят.
Людей немає, так само, як і в Трускавці. Зараз, ну, хоча в Східниці, бачите, гарно сніг. Можна і на лижах покататися, поїхати на Буковицю, на Крутогір. Оце ліворуч якраз поворот. Там ще вулиця, ну, продовжується вулиця Шевченка також, вона так пішла в бік. І там якраз у сестер, і там багато різних ще готелів є. Сьогодні в Східниці плюс два. Помаленьку сніг починає топитися. Ось тут, бачите, і навіть стоїть екскаватор, де колись, хто пам'ятає, тут колись набирали соду. Отут по сходках вниз було. І це вже ота будка, вона вже розвалюється. Тут набирали колись соду. Потім зробили тут питьову галерею. Колись були страшні черги тут, набирали пластикові пляшки п'ятилітрові, тут цілу ніч люди в чергах стояли. Я, друзі, йду наберу, але перед тим йду купити пляшечку за десять гривень літрову в магазин. Ось тут питьова галерея, набираємо воду. Бачите, коли є охорона, то охорона не дозволяє півторалітрові пляшки набирати воду. Зараз охоронця немає і можна набрати. Ніхто нічого не, не говорить. Ну, я купив за десять гривень літрову пляшку і набрав собі, ну, так як у них так по закону. Але вода вся безкоштовно. Якщо набирати, а, ясно, що не п'ятилітрові, а от прийти літру води набрати, це безкоштовно. Не так, як в Трускавці, що там за літр води просять двадцять чотири гривні. Мені подобається ця содова вода, і тут багато людей приїжджають тільки із-за цієї води полікуватися. Ось тут, друзі, якраз е, проходять ремонтні роботи, і ліворуч оця жовта хата з червоним дахом, якраз вона якраз, здається, і тріскає.
Там заливають щось, бетон, ставлять плити. От джерело сто вісімнадцять. Написано. Дуже близько, бачите, до будинків розрили, і коли вони, ну зараз ще морози, а як воно роз, розтопиться, то я навіть не уявляю, що буде. Я бачу, що і стовпи нахилилися в цю сторону. Тут можна в кожному магазинчику купити пластикові пляшки, чи то великі, чи малі, для, ну, для мінеральної води. Вони не вживані, це нові пляшки. Люди залишають машину тут, щоб перебратись на іншу сторону. І йдуть там пішки. Деяких людей знаю, що мають дві машини. Одну лишають з цієї сторони, а інша з другої сторони. І так їздять. Ну, Східниця не маленьке селище, це велике, практично як місто. Сьогодні зранку було сонце до обіду, я думав, що застану, але вже находять хмари і має після обіду піти мокрий сніг з дощем. А тут м, стоїть автобус Львів-Східниця і Трускавець-Східниця. Побудували там на початку Східниці біля заправки ОККО автостанцію нову, але все рівно автобуси зупиняються тут. З одної сторони добре, бо в іншому випадку людям треба було би добиратися, ну, по місту автобуси не ходять, тоді треба було б брати таксі, щоб приїхати до автостанції. Так що хай ліпше будуть у центрі. Відпочинковий комплекс Тустань. Також тут магазин Спар, супермаркет. І також магазин Все для дому. І аптека зелена, і багато різних всяких магазинчиків, бутіків. В Східниці вистачає. Єдине, що мало людей, яких, які відпочивають. Також навіть студія краси.
Єдине, мені не подобається, що тут е, немає нормальних тротуарів. Не прочищених. Дорога також недобре прочищена зразу. Це прямо якраз церква святих Петра і Павла. Тут літом, ну, раніше було в липні, сьомого липня, не сьомого липня, сьомого липня то було Івана, а дванадцятого липня було Петра і Павла, якраз в Східниці був праздник. Зараз це перейшло вже на червень. Праздник скоріше. Також ліворуч стадіон. І тут був фестиваль повітряних куль. Регулярно в Східниці. Регулярно. І навіть і не фестиваль, коли був, то ну, просто люди замовляли е, десь на, в інтернеті політ на повітряних кулях, і переважно зі Східниці повітряні кулі взлітали і летіли до Трускавця. Уявляєте, які там були краєвиди, пейзажі. Особливо вони літали, любили літати зранку і ввечері. Зранку на сході сонця і ввечері на заході сонця. Красота була неймовірна. Ну, це все було до війни. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Тут раніше і біля церкви автобуси зупинялися великі, які, якщо їздили великі автобуси Львів-Східниця, то вони тут зупинялися і ночували навіть тут недалеко. А це такий дитячий майданчик є біля церкви для дітей. Літом була тут велика повінь у дві тисячі двадцять третьому році, і багато мостів пошкодило, розмило багато доріг. І тепер на вулицю Котляревського, щоб проїхати, треба сюди їхати біля церкви і тут повертати ліворуч. Ну а там центральний міст зразу на вулицю Котляревського пошкоджений. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!